Що сьогодні день картошки. Картошка, я тебе вітаю сьогодні <laughs> твоїм днем. Всім доброго денючка. Приїхала по картошку, бо значно, <laughs> зарубала петуха, того, що вчора хотіла зарубати. Бо передала мені всіх цих курей, яких не виросли. Ну, там петушок зараз вдома покажу. Та приїхала, кинулася, ні капусти ж немає, ні цього. Надо ж заправку ту використати, попробувати, що воно за заправка. Так то смачна. Так що зараз тут з краєчку накопаю, далеко йти не буду. А тут бур'яняче, звісно, я в шоці. Ну, та хай росте, а що робити? Однак скоро вже картошку вибирати, вона вже вон підсохла, бадилка то, ой, одне листя підсохло. Бадилка то ще не посохла. Так що я далеко йти не буду, прямо тут і накопаю. Дивіться, позеленіла, зелена є. Я, як завжди, без лопати. Скоро вже і вибирати. Так, звісно, погано, що я без лопати. Вона вся тут осталася. Та вирвемо капустинку. Яка, оце картоха. Може, навіть і прийдеться і продати. Там запитували, чи продаватиму. <laughs> Може, навіть і прийдеться продати. Як її буде багато, то на що вона, скільки їй треба. Да, картоха в цьому році вродила. І один в один. Даже й мелкої нема. А, в квашню влізла. А! Поверху лежить. Поїло щось. Ух ти. Вибирати таку, звісно, хочеться вибирати. Не та, що в тому році. Вибираєш, менше посадив. Ой, пішла перезагрузка. <laughs> Більше посадила, чим вибрала, коротше. В тому році взагалі ноль. І отака, отака. А що це я на кущик кинула?
А, ще один зловила. Скільки я це викопала? Раз, два, три кущика. Чотири. Дивіться. Чи три. Диви, картоха. Оце картоха, йолки-палки. І вона дуже добра. Диви, яка. О. Так, ще один кущик і хватить. А може і не хватить. Йолки, диви, диви, що твориться з ладошку бульба. Так, там писали, ей, черв'ячок я взяв цей. Там писали, що сьогодні день картошки. Картошка, я тебе вітаю з <laughs> твоїм днем. Роди така завжди. Це скажуть, це вже придуросте, так придуросте. В'яла попадається. Ой, це щось таке викопала я. Так, ладно, хватить. Чи ще? Ні, давайте ще, може ж товчоночку зварю, чи ще щось. А в'яла попадається. То в мене вдома там є отака дрібненька з того огороду. Оце б було поросятко, можна було б зварити, їй по хрюшки віддати. А поросятка немає. Її, правда, можна і курям зварити. Бо що я буду довбатися з цією дроб 16, коли в мене з ладошки картошка. О, це красава. Так, пішли, вирвемо капустинку. Тут чистенько, від краєчку чистенько, а там, ну, бур'ян є де-не-де. Ну, а так з виду, щоб воно все все. О, кущака. Відро надо. Оба. Диви яка. І ці, сойка чи як вона називається. Ого, дивіться, який таракан жере. Оце ось пожрав, бачите?
Блін, оце картоха, оце картоха. Ладно, зараз йдемо назад і відро візьму. Буде багато зеленої, дивіться. Ну, це не проблема. Зелена піде на посадку. Кашні, ого, кашні які гарбузіщі. Капусточка. О, диню бачу, диню бачу. Бачу диню. У мене там через свій. О, аж репнула. Аж репнула. Бо запах пішов. Дальше нема. А тут а що? Боже, як пахне. Рвем капусточку. Дивіться, яка дебелюща. Мабуть, оце я її вирву, щоб далеко не ходити. Ні, не цю вирву. Ось оцю вирву. Дивлюсь, вона трішки підгнила там. Коротше, вирву цю. Я вириваю завжди з усім цю капустинку і всю. А я завжди з цим рву. Бо тоді як огород вбирати теж, ой, вбирати, садити, оці корні тіліпаються. Збирати треба. Все. Затарилися, можна йти варити борщ. Заправка є, зараз петушок молодесенький, зараз звариться за 2 секунди. Той борщ, і довго не ждати. Мабуть, я ще одну заправку зроблю. Ой, картошку ж ми чуть не забули. Ладно, зараз це однесемо. Картоплинку не забули. Блін, оце буде картошки, оце картошки буде. Вам 100% треба продавати. Куди її? Вона вся не піде. А ну пишіть, в кого ціна яка в області. По чому картошка? Я бачила по Полтавській там 20-25.
Всьо, можна їхати додому варити борщик. Бо ще нам треба сьогодні позаливати ці стовпчики. Там осталось пару стовпчиків залити. Ото й буде як чим пообідати. Так, всьо, вперед. Так, ось ми й дома. Зараз поставлю цей та обрубаємо капустинку на... Капустинка важкенька, плотненька. Та курям плотненька. На що було <laughs> її перти в хату? Я не знаю. Сьогодні обрізала ще одній курочці крила, бо щось вона підобнагліла. Та так обрізала, що аж перестаралася. Ну, важкенька капуста. Гнилувато й багатенько. Це перві листки. Всьо, така капустинка. Грязна, бо в мене руки грязні. Однак мити треба. Так що ходімо тепер цю петуха доробляти. Тут десь я бачила сливка, я вже дві. О, он вона. Я так розчитувала, що в цьому році буде слив повно, а їх нема. Зараз я упаду. <laughs> Хотіла сказати по-другому. Оба. <coughs> Щось у мене там деренчить. <coughs> Фу, блядь. <coughs> Гланди болять, щось там деренчить. Блін. <coughs> Короче. Ці сливи як мед, добрі, капець.